триста тридцять один псевдостажер. Саме стільки неоформлених працівників виявили минулого року в Івано-Франківську. І їхня кількість зростає. Чому? Ольга Бабенко знає.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року управління праці обстежило близько трьох тисяч суб'єктів господарювання в Івано-Франківську.
Виявлено триста п'ятдесят один стажер, тобто людина, яка працювала без офіційного працевлаштування. Оформлено триста п'ятдесят три працівники. Сума легалізованої заробітної плати складає два мільйони шістсот тридцять п'ять і одна тисяча гривень. Залучено до міського бюджету мільйон п'ятсот тринадцять тисяч, тринадцять і сім тисяч гривень.
вісімдесяти двох псевдостажерів виявили вже з початку цього року. Для них передбачена відповідальність.
Немає компенсації у разі хвороби чи нещасного випадку. Немає соціальних гарантій, оплати відпускних, неналежні умови праці. Неможливо захистити себе у разі, коли тебе звільнили неправомірно, тобі потрібно звернутися тільки в суд, доказувати свідками, що ти там працював, і доводити в суді свої трудові відносини з тим чи іншим суб'єктом.
За неоформлених працівників оштрафують і роботодавців.
Сума штрафу за одного неоформленого працівника – це десять мінімальних заробітних плат. За повторне правопорушення сума штрафу складає тридцять мінімальних заробітних плат, двісті сорок тисяч.
Ситуація з нелегальними працівниками з кожним роком погіршується, кажуть у центрі зайнятості.